В різних підрозділах, в залежності від їх спеціалізації, кількість бойових посад – це там, ну, не більше половини. Це там зазвичай тридцять-сорок відсотків, це, власне, ті, хто десь працюють, фігачаться, там, стріляють з гаубиць і так далі.
Угу.
Але ці всі люди не мають сенсу, якщо їм ці снаряди там не буде ніхто підвозити, що їм ніхто не домовиться, не привезе їм воду, там, харчування там, і так далі, і так далі. Тобто дуже багато саме в, в, у війську, як в механізмі, дуже багато небойових саме посад, які, ну, просто критично важливі. Бо яким би там ти не був суперспецназером, як би ти там круто не стріляв на триста метрів, чувак, ну ти ефективний там півгодини. Далі у тебе закінчиться Б К, у тебе розрядиться рація, у тебе зникне зв'язок, комунікація, там ніхто не зможе зібрати, аналізувати твою інформацію і так далі.
Угу.
Тобто це дуже складний мультидисциплінарний організм, і насправді це дуже складний організм.